Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, зірковий таролог. Мій марафон 20 днів чудес пройде кожна з вас. Якщо не зараз по цій ціні, то потім буде набагато дорожче. Це як було з моїми амулетами. Спочатку вони коштували зі знижкою 799 гривень, зараз коштують 24 990 гривень. Тому не сидіть. Починайте чудеса втілювати в ваше життя. І так, дивимось. А що ми дивимось з вами? Що вам потрібно знати? Що до вас іде імператор. Чоловік, який має певний статус. І відлюдник, чоловік, боже, які круті карти, дівчата, ну подивіться, 4 карти і можна закінчувати розклад. І поки я вам це розказувала, до Мікі, собачки, підійшла дівчинка-собачка. І вони так класно поспілкувалися, це знак. До вас йде імператор, людина, яка готова брати на себе певні обов'язки, людина по відлюднику, яка одна, або якщо він не один, то він все рівно наче один. Боже, ієрофант, людина, яка хоче вам запропонувати стосунки, саме брак, вінчання, серйозні стосунки. У когось тут він помудрішав. Тут перемога ваша, дівчата, ви на коні, вам всі аплодують. А що за чоловік? Охо-хо, дуже довгий час у вас з ним були обмеження щодо спілкування і бачення, відносини висіли. Тобто феєчка знає цього чоловіка? Це її доля. А чи знає вона цього чоловіка? Верховна жриця. Ну, кажуть, що ви відчуваєте, ви знаєте, про кого я вам кажу. Тут кохання вспалахне, шість мечів. Тут ви кудись поїдете або переїдете. Тут навіть можете разом з ним ходити до психолога. Все, що завгодно може бути. До речі, посилання на марафон в шапці профілю, або якщо ви дивитесь в Інстаграм, пишіть «Хочу чудес», вам прийде посилання. Порада феєчці. Відлюдник і вісім пентаклів. Вам кажуть про те, що над цими відносинами треба буде працювати, але вихлоп буде, тому що вісім пентаклів. І відлюдник – це про що? Це про те, що концентруйте все ж таки увагу на собі. Розумієте? Не вовлікайтесь в весь процес, а Зосереджуйтесь на собі, що я відчуваю біля цього чоловіка, чому я це відчуваю. Тобто не заліпайте на тому, куди він подивився, що він подумав, а все про вас. Так, так. А чи можна вірити цьому чоловікові? У вас пауза з ним. Він дуже переживає, у нього є плани, але він не знає, як їх здійснити. Його дуже до вас тягне. Але водночас він хоче і свої кордони захистити. Він по типу, ну як? Як це я тут поступлюся своїми кордонами? Ой, тут пішов із відносин кохаючий він. Десятка пентаклів. Стабільне надійне життя все ж таки вас з ним очікують. Так, по луні його дуже до вас тягне, але він не проявляється, бо кохання до себе його тримає. Я ж люблю себе, як це я піду? Але він імператор, дівчата. Так, до вас він йде як імператор.